Вітаю всіх, шановні глядачі. Пам'ятаєте, коли в свій час чиновники казали, децентралізація – це найуспішніша реформа. А ви спробуйте записатись на прийом до лікаря в селі. І ви відчуєте оцю успішність. Було багато дуже обговорень оцієї реформи. А це круглі столи збирали, презентації проводили, європейські проекти різні. Казали дуже красиво. Сильні громади ближче до людей. На це виділяли мільярди грошей, мільярди. А що в результаті? Давайте окремо оце все розберемо на прикладах оцієї реформи. І ось приведу вам приклади життя, так як воно є. Перший приклад – це освіта. Оптимізація, але на папері. Чому? Тому що школу в селі закрили, просто закрили. Кажуть, що це малокомплектна школа. І немає, немає сенсу, щоб школа ця була. Дітей возять в опорну школу. Але автобус ламається через кожен день. Водій там, водій автобусу, це пенсіонер, бо молоді немає. І замінити оцього водія, оцього пенсіонера вже нікому. І що важливо, що це нікого не хвилює. Вирішуйте самі свої проблеми. Але на папері все добре. Другий приклад. Медицина. Без лікаря, але з красивою будівлею. Амбулаторію нову відкрили. Туди завезли журналістів, перерізали під урочистості стрічку, коли відкривали цю амбулаторію, як завжди це робиться. І через тиждень лікар звільнився. А чому він звільнився? Бо житла немає. Заробітна плата смішна. І він звільнився. А до найближчої лікарні сорок кілометрів. І ось уявіть, сидить хворий дід з температурою і щось клацає в вайбері. Дзвонить по вайберу.
Оцініть таку реформу. Надайте оцю оцінку оцієї реформи. Або третій приклад. Голова громади. А це випадкова людина. А знаєш, хто керує взагалі громадами? От ти особисто знаєш, глядач. А я скажу тобі хто. Випадкові люди керують громадами. Випадкові. Тому що немає у них досвіду. Вони без команди і взагалі без розуміння. Вони не розуміють цю посаду. Не розуміють. Просто він переміг на виборах. Отак склалося життя, що його обрали. І він став головою громади. А далі відбувається хаос, бо він не знає, цей голова громади, що робити, з чого починати, які у нього повноваження є, чи він повинен опікуватись, які питання повинен вирішувати. Не знає він, бо знань у нього немає. Документи не підписані, бюджети зависли, проекти провалені, все хаос. Але ж були круглі столи? Були. А кадрової реформи не було. Ніхто не казав, як готувати голів громади, з чого починати. Випадкові люди йшли і їх обрали. І ось оцей хаос відбувається в громадах. Або четвертий приклад. Економіка громад зупинена. Говорили тоді, що громади стануть локальними секторами розвитку. Казали ж таки, казали, сильні громади, розвинуті громади. А яка ж реальність? Малий бізнес душать податками. Інвестори не йдуть. Ми з вами нещодавно робили відео стосовно інвесторів, які заходять в громади, а потім виходять, точніше тікають з громад. Відсутній план. І ще нема кому розмовляти з інвестором. Людей немає підготовлених, щоб казати про інвестиції. Нема цього. Бо ці випадкові люди знаходяться на посадах. І громади занепадають. Економіки немає, вона взагалі і не обговорюється в громадах. Не обговорюється. І тут виникає питання. То навіщо були всі ці конференції, семінари, проекти з красивими назвами, які вони були, які презентації були, як вони розповідали про цю реформу децентралізації, про успішність громад, про заможність громад, про сильних громад розповідали.
А хто реально відповідає за результати? Хто відповів за результати? Чи просто галочку поставили? Фотозвіт зробили і з'їздили з відрядженням до Європи для того, щоб отримати європейський досвід? Так? Мабуть, так. І ось, шановні глядачі, хочу звернутися до вас особисто і спитати у вас, ви живете в громаді? Так, живете в громаді. Але подиві-, подивіться навколо, що відбувається в вашій громаді. Як змінилося життя за ці роки? Як воно змінилося? Стало краще в громаді? Якщо ні, напишіть в коментарях, чому не стало краще в громаді. При тому, що була проведена реформа децентралізації. Ми маємо казати про це, і ми кажемо про це. Бо децентралізація – це не красиві слайди, як вони презентують на круглих столах, на різних конференціях. Це про нашу життєдіяльність, про те, коли людина народжується, і відповідно до того моменту, коли людина помирає, тобто вся життєдіяльність, всі галузі мають бути охоплені, бо це життя людей, життя мешканців. І має бути все враховано. А якщо це відсутнє, значить населення знову обдурили з оцією реформою децентралізації, яка взагалі нічого не принесла в громаду. Нічого. Або просто все розікрали. Або так, або так. Підписуйтесь, шановні глядачі, на наш YouTube канал. Якщо хочете знати, куди насправді йдуть гроші вашої громади, ми будемо про це казати і подалі. Оце питання будемо обговорювати. Ставте вподобайки, щоб саме це відео побачили ті люди, які досі, досі вірять в оці красиві презентації. Бо одне це казати, а інше це та дійсність, яка вона є. І треба розбирати, чому така дійсність, в чому причина. Тому, шановні, дякую вам всім за увагу до цього відео. Ставайте нашими підписниками, поширюйте як можна більше це відео, залишайте свої коментарі, ставте обов'язково вподобайки і вже до наступних зустрічей.